You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah, it's all hard, ain't no fear here. You ain't giving this to all, you steer clear. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better put it here. Rolling in and doing that work. Check priorities, I'm doing that first. Check's big and I'm sure that that hurts, but it's checkmate, we ain't selling short, no the what.
Так, а ну давайте я трошки ним заїду в корчі.
Так все, ми вже все забрали.
Що забрали? Рацію велику.
Рація.
Рацію, рацію велику, четвертий канал. Як включати, в курсі?
Да.
Вона вже включена на четвертому.
Все.
Вона вже працює.
Будемо на місці, дамо знати.
Да.
Да.
Хлопці пішли шукати бліндаж, і ми повинні будемо підвести обладнання. Звідси вони будуть піднімати Мавік, буде ще один борт, і будемо вивозити трьохсотого. Також треба буде поїхати потім за трьохсотим. Але поки хлопці не знайдуть місце, вони, ми не можемо рухатись. Ми чекаємо команди, коли вони вже знайдуть собі місце, облаштуються, і ми вирушаємо до них.
Хорошо, а де наша позиція? Куди нам йти?
Ми ще ж тут, правильно?
Угу.
Так, сюди, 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 сюди. Зараз була.
А, точка вигрузки, це слідуща посадка, поняв, де вони під'їжджали.
Там, де ото машина стояла.
Да, рух.
Ну, погнали.
Це молоді хлопці, які тільки прийшли з Б З В П. В них дуже горять очі, ви самі це побачите. Але це насправді дуже цікаво, і вивозиш і трьохсотих, двохсотих. Тобі ж не треба, щоб людина участвувала в цьому процесі, але треба тільки погрузка. Погрузили, відбіжали, відкатили це, і вже машинка сама поїхала. Шукаємо хлопців, даби подивитися, де вони йдуть, до якої точки доходять. Вони повинні були пройти посадку, відкриту місцевість дуже швидко, і потім шукати вже позицію. Ну, вони, що, вони зараз дійдуть. Ми просто даємо їм такі точки, щоб вони, щоб вони рухались, рухались. І зараз є вже таке зауваження до них. Я їм казав, як коли вони виходять, щоб у них рух був не по дорозі, а під посадкою. Один є. Вони ще бліндаж. В них є планшети, в них все є. двадцять перше століття. Технології треба, щоб іми працювати, а не щоб люди. Задача така, вони зараз з тою машинкою везуть обладнання. Обладнання для ЗПМки. Завозять обладнання. Коли вони там вже можуть розкластися, вони піднімають птичку до неба.
В іншій точці далі є трьохсотий. Я там, мабуть, можу не долетіти, да, вони зі своєї позиції е, супроводжують його. Челентано Бурова на прийом.
Бурий на зв'язку.
Стан справ.
Прийшли на точку, шукаємо бліндаж.
І що, ви нічого не бачите?
Челентано Бурому на зв'язок.
Челентано на зв'язку. Повтори, не пройшло. Знайшли бліндаж. О.
Бурий на зв'язку.
Бури, бури, як мене чуєш та розбираєш?
Чую та розбираю на п'ятірочку.
Плюс, плюс, бури, повтори, що ти казав до цього.
Точку знайшли, можемо розкладатись.
Не забувайте, що зв'язок у вас появляється тільки коли ви виходите з бліндажу.
Плюс-плюс.
Завозимо обладнання?
Так, плюс. Ми чекаємо машину.
Продивляйтеся її, тільки обережно, не висовуйтесь.
Давай, давай, іди потроху.
Достатньо тобі чи ще? А де этот хомут?
Що ти мені дала?
Що?
Та ветка буде мішати, нам треба його трошки вперед подати.
Чого? Отак вище його і це. І ще, ще одна труба, блін, і все буде чітко.
Ну.
Згідно відповідно.
Да, конечно.
Хорошее качество связи, все хороше.
Все, працює.
Ну, Wi-Fi під'єднав?
Е, до чого саме ти маєш на увазі?
Ну, собі до телефону.
Да, да. А де машинка? Йому ж можна показати, що він задом туди під'їхав?
Ты можешь выбежать, вот так вот встал, как раз, показал ему, раз, и пошел сзади за ним, вот так вот показал, сюда, сюда, провел его, вытащил, все, разгрузили, все, показал его и вперед на следующий маршрут. Хлопці самі зацікавлюються цим всім, практикуються, навчаються, набираються навиків, і потім в них є бажання робити це вже в справжньому бою, і вони цим захоплюються. Я це бачу, я хочу до них до це донести. І вже питають мене, коли ми, коли ми поїдемо і будемо вже працювати насправді. Вони самі просяться, ви розумієте? Мені це потрібно, щоб вони самі просилися. Я не хочу, щоб це було таке, що я їх заставляю це робити. Вони самі бачать, що це таке, як це і як це допомагає там, де воно потрібно. Видели, как самолеты сажают, показывают?
Да.
Видели? Вот так же и вам нужно делать. Двумя руками, прямо, вправо, влево. Навчання також повинні бути спільними навчаннями, щоб вони розуміли, як це все відбувається, хто керує, де керує, де камера, де що. Ну, ми там продивляємося це, ну, як то кажучи, наперед. Там сітка так натягується, тому що якщо вони кинуть просто так сітку, то це буде... У нас були такі ситуації, що вона в їзді просто упала, замоталася за колеса і все, mm-hmm. і робот вже нікуди не їде. Прийшлось хлопцям, які на обслугі, вони ходили, це все робили. Дуже важливо, дуже важливе навчання, і я буду цього добиватися, щоб хлопці зрозуміли, що багато життів від цього залежить. Я, мене таке бачення. Зараз логістичні місії, як то кажучи, завтра, післязавтра буде бойова місія. Буде стояти бойовий модуль і треба буде працювати. А щоб бойовий модуль не стояв там два-три часа, mm-hmm. а щоб стояв там тижнями і робив свою справу, треба соблюдати безпеку.
Ястреб визиває чемодан на прийом.
Як самочувствие?
У вас специфічний підрозділ, який, е, якому, яким, за яким майбутнє, скажімо так. Зараз ми в основному займаємося логістичними діями, евакуацією, ну, будемо рости до уражень. Ну, переростемо до уражень. І коли буде ураження, то там вже треба буде, скажімо так, до цього серйозно відноситися. І ви завжди маєте бути готові в будь-якому випадку. Ну, і наша земля, ми її повинні захищати.